Отже, сьогодні у Вербну неділю російські вбивці вдарили двома балістичними ракетами по центру Сум. Цього дня багато вірян ідуть до церкви, хтось повертався із богослужіння, можливо, навіть тим самим тролейбусом, який російські іскандери спопелили ущент. Україна вкотре оплакує жертву. А українська розвідка тим часом з'ясувала масове вбивство мирних людей на руках 112-ї та 448-ї ракетних бригад Росії. Саме розрахунок 112-ї бригади півтора роки тому ударив по селу Гроза на Харківщині. Тоді вбили щоп'ятого жителя села. Сьогодні повторили такий злочин у Сумах. Кореспондентка ТСН Оксана Солодовник звідти.
Дим, скло, уламки, купа згорілих автівок. Це центр Сум. Просто посеред вулиці лежать тіла загиблих. Їх дуже багато. І це жахливо. Вулиця фактично залита кров'ю жертв російської атаки. На місці трагедії триває упізнання родичами загиблих. Перший ракетний удар окупанти завдали о 10:20 ранку, а підступний повторний, що став уже фірменним стилем росіян, за 3 хвилини. Одна ракета поцілила у дах конгрес-центру Держуніверситету. Це місце проведення багатьох освітніх заходів, велика бібліотека. У будні дні тут працювали численні дитячі гуртки. Ще одна ракета, завдання якої убити всіх, хто прийшов рятувати поранених, влучила у навчальний корпус. Вибухом поруйновано аудиторії на двох поверхах. Повибивало вікна у сусідніх приміщенні суду, історичних будівлях та довколишніх квартирах сум'ян.
Я побачила, що люди вискакують на вулицю з окривавленим обличчям. Жахіття, це все горить, все палає, димова завіса якась, людей багато лежало на асфальті. Ну, це страшне.
Власниця цієї автівки дивом лишилася неушкодженою. В проміжку між вибухами встигла сховатися. Це ваше авто?
Дочки.
Дочки, а дочка як?
Жива залишилась. В бомбоубіжище успіли зайти.
А ось тролейбус не встиг. Його маршрут проходить буквально в кількох метрах від навчального корпусу. В епіцентрі вибуху опинилося кілька цивільних автівок, а також ось цей тролейбус. На жаль, більшість людей, які в ньому їхали, загинули, адже транспортний засіб наскрізь прошило уламками. Рятувальники та поліцейські, які деблокували тіла вбитої водійки тролейбусу та ще однієї жінки, кажуть, шансів вижити у них не було. Адже російська ракета була спеціальна для знищення незахищених людей.
Працюють експертизи, перевіряють, які були засоби ураження, але воно зовнішньо видно по стінам, що це були вражаючі елементи, і, скоріш всього за все, це була балістична ракета в касетному спорядженні для знищення живої сили. Люди повертались з церкви, сьогодні велике свято, і ворог наніс такий злочинний удар.
Кількість загиблих збільшувалася щохвилини, розповідають очевидці. Люди помирали від крововтрати на руках у перехожих, які надавали допомогу. Поранених рятували медики, поліцейські, рятувальники, представники Червоного Хреста.
У першу годину після теракту було вже понад 20 загиблих. Вже надвечір кількість жертв зросла до 34, серед яких дві дитини. За медичною допомогою звернулися 117 поранених, серед яких 15 дітей.
Побачили, що перше тут горить машина, і люди, хто стонав там, хто не стонав, почали їх обдивлятися, потім пройшли по тролейбусу, подивилися, чи живі, чи не живі. Там, на жаль, всі люди загинули. І евакуювали всіх в безпечне місце туди, в підвальне приміщення Банківської академії. Ну, відповідно, там надавалась допомога, одна жіночка померла.
Неподалік від місця трагедії розгорнутий штаб надання допомоги постраждалим. Вибухами пошкоджені 20 будівель, з яких 4 – закладів освіти, 10 автівок та тролейбус, кафе, магазини, 5 багатоповерхівок. Рятувальники досі розбирають завали. За медичною допомогою звернулися майже 90 потерпілих, серед яких 10 дітей. І цифри, на жаль, явно не остаточні. Правоохоронці тепер вивчають обставини цинічного військового злочину Росії. Оксана Солодовник, Олександр Левін, Суми, ТСН, 1+1, Марафон, Єдині новини.
На цю мить відомо, що загинуло 34 людини, серед них двоє дітей. У Сумській громаді 14, 15 і 16 квітня оголошені днями жалоби. Наші глибокі співчуття усім сумчанам. Президент Зеленський також висловив співчуття рідним і близьким загиблих і поранених. Потрібна жорстка реакція світу, заявив він. Росія хоче саме такого терору і затягує цю війну. Без тиску на агресора мир неможливий. Розмови ще ніколи не зупиняли балістику і авіабомби. Кінець цитати. Детальну інформацію про цей воєнний злочин Україна передала усім нашим партнерам і міжнародним інституціям, повідомив міністр закордонних справ Андрій Сибіга. Перед ефіром я розмовляла з міністром телефоном і запитала, чи відомо йому про якусь конкретну реакцію Білого дому на цей звірячий обстріл Сум. Чи зв'язувався він особисто зі своїм американським колегою Марком Рубіо? Міністр повідомив, що буде ініціювати цю розмову найближчим часом. Надто вже очевидною є ракетна відмова Путіна Дональду Трампу на його ініціативу зупинити вогонь. Наразі ж гостра реакція США на розстріл Сум є від генерала Келлога, спецпосланця Сполучених Штатів по Україні і американського посла у Києві. Міністр зауважив, що вже 40 країн висловилися з приводу цього цинічного військового злочину Росії. Ну а просто завтра він матиме змогу говорити на Раді міністрів закордонних справ ЄС, де головним питанням буде протиповітряна оборона, і вона буде стосуватися не тільки систем далекої дії, якими є «Петріот», але й середнього радіусу. І шанс на швидкі рішення Європи є, запевнив Андрій Сибіга. Крім того, ТСН «Тиждень» дізнався, що інформація турецьких ЗМІ про заплановані на 15-16 квітня прямі переговори між Україною і Росією в Анкарі щодо безпеки у Чорному морі є вигадкою. Нічого такого, каже Андрій Сибіга, не планувалося.